Я ще навіть зі слів мами пригадую, що я завжди казав в дитинстві, що я золотий, тобто я вже інакший був з самого раннього періоду, тобто я себе якось відмежовував, що я відрізняюся від інших, тобто що чимось я схожий, чимось не схожий, і ця особливість завжди мені подобалася.
Без білбордів, промороликів і агітації цього хлопця знає чи не весь Ужгород. Безкоштовну рекламу Віку Коврею роблять організовані ним заходи, творчість та нестандартний підхід навіть до найпростішого.
Я один з перших в Ужгороді хлопців, який пофарбувався на блондина повністю. Та і це був настільки епатаж, це стільки було шоку у вчителів, директора, у батьків, у всього оточення, що це просто, ну, був місяць, можливо, навіть два розмови, які не припинялися.
У той період Вік писав серію текстів про блондина, от і вирішив на себе приміряти незвичний образ, аби краще описувати відчуття. Після того експерименту було ще багато спроб самовиразитися, хоча чимось особливим хлопець їх не вважає.
Інакше це значить святий з грецької чи з якоїсь мови. І, ну, можливо, в такому плані, що всі відрізняються, кожен там один від одної, людина будь-яка неповторна, тобто немає однакових людей, тому, звісно, що я інакший там, ніж інші люди. Всі вверх підняли. Так, перед собою, вбік,
До образу Віка бунтаря чи просто дивака оточення потроху звикло. І ось зараз багатьох дивує, що Віктор знайшов себе у звичній для суспільства ролі.
Переступаючи поріг школи, Вік Коврей перетворюється на Віктора Юлійовича, <laughs> і йому вже доводиться робити програму вчителя.
Уже чотири роки дипломований філолог навчає дітей. Цього року викладає українську для учнів угорської школи в Ужгороді. Та уникати ситуації, коли доводиться відчувати власну інакшість, Віктору поки що не вдається.
Іноді це з творчістю пов'язано, так, коли це, наприклад, ти не в своїй тарілці, тобто не серед творчого якогось середовища, і на тебе <clears throat> кивають в будь-якому випадку, що ти повинен там тост сказати, <laughs> що там щось зробити, тому що, ну, письменник там цей, тобто, ну, таке якесь більш примітивне розуміння мистецтва. І Є інші випадки, коли дійсно щось вдягнеш там різного кольору шкарпетки, бо він ж там не задумовуючись про це, а тут прийшов на урок, доводиться з цим якось миритися, тобто ну, самому собі пояснювати і учням, чому ти це так зробив.
Левову частку скандальної слави Віку принесли ініційовані ним же чудернацькі акції.
Експерименти робилися багато, от навіть в цій кав'ярні, коли у нас був літературний голодомор, ми на день народження власника занесли труну. <laughs> Тобто дітки з морозивом <laughs> просто вклякли, які там сиділи з тортами, з кульками, коли вони побачили цю труну, яка сюди заносилась, клалася всередині, там ми їх закидали аркушами паперу з текстами, там я звідти вилазив, читав тексти, тобто, а перед тим десь два тижні було експресії, де поет не розмовляє, не бачить і не говорить. Я ходив в пов'язці, в бандані, в окулярах і на якихось навушниках таких.
Протягом останнього року Ужгород дізнався, що у Віка Коврея є ще одна особливість. Хлопець почав називати себе веганцем. Хоча насправді до специфічного руху Вік приєднався два з половиною роки тому. До цього п'ять років був звичайним вегетаріанцем.
Я думав, що вегетаріанство це вже все, це вже крайній там якийсь е, рубіж, та, за який вже перетнути не можна. Але виявляється, є більш послідовні течії, які, принаймні, крім того, що не вбивають тварин, вони й не використовують, тобто не експлуатують е, тваринних компонентів жодних.
Саме веганство принесло у творчість письменника трохи соціальних мотивів, яких до цього часу у його роботах не було. І хоча зараз із друзями у звичній атмосфері дивакуватий непосида планує ще одну акцію із розряду тих, якими Ужгород можна здивувати, сам він переконує у тому, що для себе намітив інший курс.
Зараз хочеться більше відрізнятися внутрішньо, тобто текстами, власне, самими якимись речами, а ось зовнішній вже епатаж або якісь такі речі, тобто вони вже абсолютно на це не націлюються.
А от щодо кольору, то Вік ще не визначився, у який замалювати власну інакшість. Зрозуміло тільки одне – сірий йому не загрожує.
Я себе не відчуваю абсолютно білою, та, але ну, чимось відрізняюсь, можливо, ворона з якимись цяточками <laughs> помілірована.